У рамках науково-просвітницького проєкту Nuclear Education шість команд учнів міського професійного та загальноосвітніх ліцеїв боролись за звання кращих в інтелектуальному турнірі «Розберемо на атоми», який пройшов двадцятого листопада в інформцентрі Південноукраїнської АЕС «Імпульс». До складу трьох команд представниць професійного ліцею увійшли учні з різних курсів – електромонтери, слюсарі та електрики. Команда ліцею номер три складалася з поціновувачів робототехніки. Ліцей номер п'ять був представлений командою «Енергія розуму». До команди «Вибух» зібралися представники одразу трьох міських ліцеїв. Оцінювали учасників компетентне журі, до складу якого увійшли фахівці Південноукраїнської АЕС, представники молодіжної організації підприємства, управління інформації та громадських зв'язків і відокремленого підрозділу громадської організації «Укряд» у місті Південноукраїнськ. Протягом року для учнів ліцеїв проводили ознайомлювальні екскурсії в інформаційному центрі «Імпульс» філії Б П П С, де детально розповідали про особливості роботи Південноукраїнської атомної електростанції та перспективи розвитку енергетичної галузі в цілому. Інтелектуальний турнір підсумував отримані знання. Учням надали можливість продемонструвати їх під час виконання тестового завдання, розгадування кросворду, бліц-вікторини та інтелектуального батла, який вимагав від учасників команди розгорнутої відповіді. Члени команд діяли злагоджено, проявляли винахідливість, демонстрували глибокі знання, креативність та ретельну підготовку до змагання. Пошуки правильної відповіді виглядали справжнім мозковим штурмом. За підсумком інтелектуальних баталій переможець турніру – команда «Енергія розуму» з ліцею номер п'ять. Заслуженою винагородою для них став грошовий приз у п'ять тисяч гривень. За друге і третє місця команди-призери відповідно отримали по чотири та три тисячі гривень. Решті команд за активну участь вручили по дві тисячі гривень. Крім грошових сертифікатів, всі учасники турніру отримали іміджеву продукцію від Південноукраїнського енергокомплексу і спонсорів громадської організації «Українське ядерне товариство» в місті Південноукраїнськ та організації «Молоді ПАЕС». За багаторічну співпрацю та спрямування учнівської молоді на вибір актуальних професій в енергетичній галузі також було відзначено вчителів ліцеїв і майстрів виробничого навчання професійного ліцею.
Ми хочемо висловити нашу щиру подяку усім вам за організацію цього чудового заходу, а також нашим конкурентам. Ми вважаємо вас дуже достойними учасниками і всім дякуємо за увагу.
Я дуже вдячна моїй по- команді. Вони, по-перше, добре підготувалися. ем, По-друге, ми діяли реально як команда. І по-третє, вони підтримували мене як е, лідера команди і підтримали мене як подругу і як людину. Я дуже вдячна їм за це.
Також я вдячна ще своєму вчителю фізики, яка привила мені любов до фізики і до ядерної енергетики, щоб цікавитись цим.
Організатори турніру запропонували старшокласникам та учням професійного ліцею взяти участь у конкурсі рефератів, що проводиться Українським ядерним товариством спільно з «Енергоатомом».
Такі конкурси дають нашому товариству можливість знайти саме тих учасників конкурсів рефератів, яких ми завжди шукаємо. Це золота можливість їх побачити тут, почути, зрозуміти, які треба сторони ще підтягти для того, аби потім виступи на конкурсах рефератів були гідними. Тому що ці учасники стають учасниками фіналу, і там уже має бути високий дійсно рівень. Ми задоволені тим, що наші діти дуже мотивовані. Це видно відразу. Вони працюють не задля подарунків. Ми бачимо, що діти дійсно цікавляться цією темою. Сьогодні були настільки глибокі відповіді, що ми просто в захваті були, чесно.
Координатори проєкту сподіваються, що учнівська молодь і надалі буде активно розвиватись у сфері технічних дисциплін, продовжить навчання в профільних закладах вищої освіти та в майбутньому поповнить ряди атомників.